Луцька дитяча залізниця заросла чагарниками. Через те, що об'єкт не належить до комунальної власності, проводити роботи з благоустрою не можуть. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник департаменту економічної політики міськради Борис Смаль. Каже, нині чекають рішення Кабміну щодо передачі до комунальної власності Луцької громади майнового комплексу дитячої залізниці.
На жаль, не дивлячись на те, що Луцька міська рада надавала згоду на прийняття комплексну дитяча залізниця на, у свою власність ще на початку літа цього року, затягувалися рішення Укрзалізниці, але вже кілька тижнів тому остаточний пакет документів попав в Кабмін, і тепер ми чекаємо фінальної крапки – це рішення Кабінету міністрів про передачу цього комплексу.
Часто доводиться проходити територією дитячої залізниці, коли йде у справах, розповіла Суспільному лучанка Тамара Стецюк. Каже, залізничне полотно заросло бур'янами. Будівля станції руйнується, вибиті шибки вагонів, забиті фанерою. Комплекс варто відновити, говорить жінка.
От читала, що не можуть її передати. Одні з одним, одні одні, другі другим, треті третім, і виходить, вона ніхто не хоче за неї відповідати. Я так зрозуміла.
Ірина Балясна з Миколаєва. До Луцька, каже, переїхала більше року тому. Розказує, на території дитячої залізниці робила фотосесію.
Ми дуже чекаємо, ми тут неподалеко живемо. Чекаємо, коли її відремонтують, відремонтують цей парк, бо я знаю, що є проєкт розвитку цієї місцини.
Я знаю, що зараз вона не працює. А взагалі знаю раніше, що вона працювала, дітки вчилися, потім з них вже ставали дійсно працівники Укрзалізниці. Вона запущена, що коштів багато треба, щоб її привезти.
Зі слів директора департаменту економічної політики Бориса Смаля, тут планують облаштувати навчально-рекреаційний комплекс. Говорить, після прийняття Луцької дитячої залізниці у комунальну власність лише на благоустрій необхідно орієнтовно двадцять мільйонів гривень. Суспільне звернулося із інформаційним запитом до Міністерства інфраструктури України щодо ситуації із передачею дитячої залізниці у комунальну власність Луцька. Відповідь озвучимо у наступних випусках. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.